Let's get this show on the road.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. <laughs> Ні, ну серйозно, <laughs> я ось ну просто звик так вітатися. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимося, як Гравець UA грає в World of Tanks Blitz. Цього разу я вже прокачав собі шостий рівень. Я вже в передчутті сьомого рівня, тому що на сьомому рівні, як ви вже знаєте, хто ще не знає, я вам підкажу, що Т-29 це мій найулюбленіший танк в World of Tanks звичайному, в великих танках, так? Ну, так скажемо, імбіщенське імбіще на сьомому рівні. Отже, я вже в передчутті, і я хочу зіграти от серію боїв. Ну, звичайно, я всі бої вам не буду показувати, так? Серію боїв зіграю, підрахую, скільки із преміум аккаунтом, який мені подарував чудовий підписник поважний, скільки мені треба зіграти, щоб прокачати повністю все прокачати в цьому танку, а потім скільки треба буде боїв, щоб вже прокачати сьомий рівень. Отже, ну, в передчутті чудового настрою. Знаєте чому? Тому що я так подивився, ну, по характеристикам, в принципі, якщо основними снарядами, то в топовому топі, а ми граємо зараз в топовому топі, то, в принципі, непогано він повинен лобом танкувати. Там, по-моєму, 160 бронювання в лобі корпусу, і башта непогано топова повинна танкувати. Отже, ну такий тяж-тяж, повільний, поки що не прокачаний, дуже повільний. Я потім все буду прокачувати і поступово вже буду виясняти, наскільки він потужний, наскільки він чудовий. Ну, тут бачимо, що, в принципі, так, проти нас два боти, я так розумію, грають, то ми тут повинні перемагати без проблем, але 2-2 вже рахунок по бою. Ну, треба тягнути цей бій. Хто ще буде тягнути бій, окрім гравця UA, Скіліщинського скіліща, так. <laughs> Так, ну і бачимо, що поки що не танкую. Поки що не танкую. От шкода, що не показують шкоду від пострілів, хто по мені стріляв, так? От, то це... Але бачимо, що зробили вже, ну, водять потихеньку так, щоб було комфортно грати, щоб все було зрозуміло, водять і вже показують, скільки ти настріляв, скільки ти натанкував, так, скільки насвітив, також це все дуже допомагає в бою. Так, розхлопушую. Да, розхлопушую, в принципі, непогано. Ну, на стоковому обладнанні, в принципі, непогано. Буду грати, ну, напевне, що от на шостому рівні ще на звичайних снарядах, а потім вже буду грати на сьомих рівнях, вже, напевне, буду поліпшені брати, бо вже важко буде пробивати, якщо чесно.
Мені вже важко пробивати. Це на мілких рівнях можна на основних безкоштовних снарядах грати. Так, Маестро 3. Досвіду і з преміум аккаунтами, і з усім. Ну, в принципі, нормально. Ну, я не в топі, так? Це такий показово-повчальний поки що для мене бій <laughs> перший. Так? Експериментальний, так скажемо.
Let's get this show on the road.
Наскільки я... А щось з управлінням? Це після оновлення, я так розумію, так? Треба ще й, напевне, що подивитися в мене мої налаштування, бо в мене якось дуже швидко рухаю я мишкою, дуже швидко все рухається, не дуже зручно. Там треба характеристики свої поставити, налаштування, так? Я так розумію, після оновлення. Не дуже комфортно мені грати. <laughs> А нічого, буду знати, якщо що. Так, ну кар'єри. Кар'єри, я знаю, що всі от сюди зразу ж під'їжджають і починають вихлопушувати. До речі, я помітив таку тенденцію, так? Вже ж, ну так, пограв трішки в WoT Blitz. Помітив таку тенденцію, що це режим бою перевага, так, я так розумію, називається, що треба захоплювати оці точки. Вони дуже допомагають. Уже в фіналі бою ти можеш навіть там один залишився і можеш перемогти за рахунок того, що те точки ці були захоплені. Отже, це важлива річ. Це треба такі нюанси. Ви також мені багато чого корисно, але я багато чого можу забуватися, десь щось мене поправляйте, десь якісь поради мені давайте, щоб я вже... Дуже багато бачу тогів. От тогів дуже багато. Це, я так розумію, зараз, ну, я так розумію, що в нього багато ХП, і тому на ньому дуже полюбляють грати. Але, ну, він картонний картон, ну реально, картонний картоніще. Так, бачимо, що там захоплюють нашу точку, отже, я цю точку захоплю. І цікаво мені, чи ці точки мені також більше досвіду дають, чи ні. Бачите, щось в мене з прицілом, я не розумію. Підглючує чи що. Так, ну я тут вже бачимо в топовому топі, так уже розігруюсь непогано. По настрілу я маю на увазі. Вже це на звичайних снарядах. <laughs> Так. А якби я там не на звичайних снарядах грав, то напевне, що я взагалі всіх пробивав би без проблем. Ну тут я в топовому топі ще й проти п'ятірок граю, то вони там в принципі м'які ці. Так, я вже таке скіліщенське скіліще вмикаю. А ну, в лобєчник. ПКшника. Показує зеленим. Чудово. Три вори знищено. 1700 настріляно. Я думаю, що і на десятках стільки не настрілюють. <laughs> І навіть 540 я вже помічаю, так, як треба танкувати. Напевно, що треба трішки корпус підвертати все ж таки. Хоча це не точно. Ну, бачу я, як от такі якісь броньовані тяжі на мене виїжджають, то, в принципі, не так просто їх пробивати. Взагалі їх не просто пробивати. 4 вон, уже воїн такий, ну, достойніший, я так скажу. У них дві точки захоплено, так? Це у них перевага зараз. Хоча у них один танк залишився. І один танк, до речі, залишився. Я так розумію. Так, ЛТшка. А як тепер її ловити? А карта не маленька. Два тяжі. Окей, перевагу зробимо. Це вже такий хитрий план на бій. Ніяк тебе звідти вибити. Так, а отут якщо... Ой, він пробиває чудово. То він, напевно, на поліпшених снарядах грає. У тебе не опуститься сюди гармата, так що... Чи що? Я вже щось знітився навіть. <laughs> Перед цим, до речі, бій програв я. То вже, бачите, в мене вже пішли поразки. Порахую потім, скільки я там боїв зіграю. Скільки боїв я сьогодні зіграю, щоб прокачати повністю в топ. Все топове, що в мене було. І гусениці, і гармати, там багато що треба прокачувати. Захопив я, напевно, точку, дивіться. 2 хвилини до завершення бою, так, і якщо навіть ми його не зможемо вихлопушити, то у нас буде перевага, наскільки я розумію. А ну, давайте, поправляйте в коментарях. <laughs> Мені це дуже цікаво. Да. Ну, я от таку тенденцію помітив, якщо у нас точки захоплені, дві, а у них одна, то у нас перевага, так? Чи що? Ну, показує он шкала. 750, у них 760. Що це таке воно показує? У нас дві точки захоплені. О, у нас вже більше. Братіш, ну їдь на нього, я ж його на себе виманю. <laughs> Братішний брат на тирі. Ось у них супротивник наближається до 100%. Нічого не зрозуміло. Реально, по цій шкалі. Моргає супротивник до 100%. Уа, не пробив. Ну це він зараз наглючу мене зараз випустить. Так, а ну, братіш. Тягни бій.
Вихлопушив мене. Ну, бачите, вже так на шостих рівнях вже важкувато грати. Я тепер вже в перечутті, як же ж на ці грати. Ось, 100 очок перемоги. Здобули 100 очок перемоги.
Time to roll out.
Щось там відео заглючило. Ну добре, поїхали далі. 100 очок перемоги, так, в попередньому бою. Отже, це що? Значить, що ти захоплюєш ці точки. Ну, це в нас зараз зустрічний бій, тут немає переваги. Захоплюєш всі точки, ну, дві точки навіть, у них одна, то ти все одно там переможеш, так, я розумію? <laughs> Ну, давайте так. Ну, я так зрозумів. Отже, якщо в таких боях, то я обов'язково буду захоплювати точки. Так, ну, а тут я думаю, що? Поїдемо. Якщо в нас зустрічний бій, то всі навколо бази будуть кружляти. Хоча це не точно, карта непроста для мене, тому що дуже я повільний. Повільний танк, дійсно. Не таке вже чудове бронювання, хоча бачили трішки і натанковую. Ну і наші братіші, що вони роблять, куди вони пороз'їжджалися? Тут є братішний братіш біля мене, якщо що. Там двоє поїхало. Ну допоможу я зараз. У нас які є танки проти мене небезпечні? Ну, я так розумію, ВК дуже популярний на цих рівнях. КВ-1 дуже популярний на п'ятому рівні, так? А Т-8 для мене от дуже небезпечний. Чому? Тому що в мене основні снаряди, які не пробивають його броню, його треба лише закружлювати. Ну і бачу тогів оцих, багато-багато тогів. Дуже, ну дуже він подобається <laughs> гравцям на цьому рівні. Скоріш за все, що за рахунок того, що в нього ХП багато, так? От у мене 1050 ХП, а в нього 1550 ХП. Можливо, із-за цього. О, бачите, оце за рахунок моєї повільності, і що мені тепер? Він не пробивається. Командирську башню побачив. Він мене по КД перестріляє зараз в хламіще просто. О! Щось тут мені не подобається на цій карті. Не ту я позішн набрав, треба було, напевне, там зверху. Це я помилку зробив, що я на АТ поїхав. Я чомусь не думав, що він на мене розвернеться. Думав, він буде далі там з тогом битися. <laughs> Прийдіть, допоможіть. Ну що? А там бачимо агресивно, 2-1 рахунок не в нашу користь. Агресивно поїхали. Два ВКшник, а, ні, ВК, там іще якісь поїхали. Ну, на то братіша. Зараз розберемося нарешті. Якби мені було більше цього, більше маневреності, рухливості, так, то я б його перестріляв без проблем. Втрачаємо, втрачаємо танк. Треба допомогти тепер братішу перерву.
Не просто так тепер грати на цих рівнях. Але я вже все одно в перечутті, <laughs> як буде гратися. Так, налаштував я трішки собі керування, так, налаштування, тому що дуже чутливість керування, так, тому що дуже чутливо я мишкою водив і не міг прицілитися нормально. Там десь на 30% треба ставити. Ну, як на мене. Я не полюбляю так, що дуже різко приціл повертаєш. Так, ну що, братіш, тримайся. Ну, це єдиний братіш, який зі мною грав. Так. Тепер головне, щоб вони зараз не об'єдналися і не захотіли, а вони зараз об'єднаються і захочуть мене вихлопушити. У них два тяжа і одна стежка. У них на нас дві стежки, одна з них шотна-шотна. Ну, вони там б'ються, але не дуже вони об'єднуються. І ВКшника я вже не пристріляю поки де. Чому? Тому що в мене реально не вистачає просто альфіще, щоб його перестріляти. Хоча всяке буває. Ну, шиньки, ну, тягнемо. 4 вороги знищив вже, 2000 настріляв. Все більше і більше я настріляв. Ну, бачите, не перестріляв, так у нього альфіще більше. Але 4 вороги знищив. Ну, скільки їх треба було знищити? 10 чи що? <laughs> Так, чудово. Настрій не те, що він погіршився. Він поліпшений, але, ну, я себе картаю за те, що я трішки невірно от на АТ я багато ХП втратив. Якби я на ньому не втратив, я думаю, що я би переміг би в цьому. Я їх всіх би перехлопушив. <laughs> Ну, скіліщинське, скіліще, що тут сказати. Так, а ну скільки дадуть за поразку? Наш бонус щось там пишуть. А, нормально, це щось мені досвід за бій. Ну там я не дуже в цих бустах розбираюсь, що воно, як воно, але <laughs> ставлю бусти, які є, <laughs> так і вони. Ну, дивіться, 2000 настріляв, 4 вороги знищив. Це на 6-му рівні. Все одно ще треба мені там подивитися в налаштування. Тут, бачите, не дуже чудово, що після оновлення збивається все. Знову треба все поналаштовувати. Хоча, ну, в принципі, так, це не так страшно. Це запам'ятати або сфотографувати, які в тебе налаштування, потім <laughs> знову їх. Так, а тут у нас перевага, отже, захоплюємо точки. Все чудово, все, так скажемо, все просто і ясно в цій чудовій та цікавій грі.
А тут, до речі, я ніколи не чув, щоб от скаржаться, що от там розробники великих танків такі пересяки, ось, ненавидять гру, так і грають в неї вже по 20 років, <laughs> а її ненавидять цю гру. А от в WoT Blitz я не чув, щоб її хтось не, ну, щось їм не подобалось. <laughs> Все подобається. Ну, хоча, можливо, це ще, якби, ну, у нас, ну, хоч і не маленька аудиторія самого WoT Blitz, так, але, ну, не вона не така велика, так, як є блогери, я бачив, що там велика у них аудиторія, там, можливо, і скаржаться. <laughs> Ну, напишіть в коментарях, багато коментарів, бачимо, пишуть глядачі саме WoT Blitz, тож пишіть також в коментарях, що вам подобається, що вам не подобається. Так, мені поки що все подобається. Мені, я ж кажу, мені все нове, воно все завжди подобається. Ну, а ми зробили перевагу, дві точки захопили. Отже, тепер у них проблемні проблеми. Мені так здається, так? Так, зіграв іще я пару боїв. Ну, я казав, так, перед цим я програв, і ще я показав, як я програв. Але ще були такі бої, що, ну, мене вихлопушували, а братіші от на скілі, я ще б так за ними подивився, так. Ну, все ж таки, це відео про мої бої, а так. Це вже ви як реплей надсилаєте, то я ваші реплеї показую. А то просто вони на скілі тягнули всі бої. Ну, це чудово, в принципі, так. Отже, тут також скілові гравці якісь прокачують танки, або їм подобається на шостих рівнях грати, так? Не тільки на десятках, наприклад. <laughs> Можливо, і на десятках не так і легко і грати. Перевага, бачимо, що у нас величезна в цьому бою. 4-3 рахунок по бою. Ну, я нічого тут не настріляв, так, я поки тут пороздивлявся, мені цей Міддлбург, він мені сам по собі цікавий, просто що от в місті, якби всі у них тяжі, а у них три тяжі також, приїхали в місто, то там би було, ну, мені, напевне, важко, тому що, ну, бачите, мене вони пробивають все ж таки. Половину ХП я втратив. Три рахунок, я думаю, їдемо просто дохлопушуємося. Ти що, наглюка на нашого братіша. До речі, я ще помітив, що Басото дуже популярний. І вони реально вихлопушують. У них демеджа, так, я то розумію, багато. Або, можливо, це нова гілка, тому і вони такі популярні. Також пишіть в коментарях, бо я не знаю. Чудова перемога, майже нічого. 100... А, от перевага, 100 очок ми переваги отримали. Отже, не все так просто в цій перевазі. Якщо ти багато типу понастрілював, так, то це перевага. І якщо ти ще три точки захопиш, то, напевно, також це перемога. <laughs> Ну, я вже так, знаєте, Ну, такі мої думки вслух. Бо я реально не дуже. Ну, можливо, треба буде просто почитати. Є ж там сайт WoT Blitz, треба буде почитати, що там, що воно все означає. Так, і дивіться, на басоту найбільше настріляв. Так, а я нічого в цьому бою не зробив, перемога, і в нас 893 настріляв навіть. Так, ну ще один бій, так, і я тоді все топове поставлю і вже побачу, що воно і як. І це в мене 15-й бій, до речі. Отже, треба десь 15, ну плюс-мінус, так, треба 15 боїв з преміум аккаунтом, я так розумію. Якщо преміум аккаунт надає десь 20% тобі переваги по досвіду, так, то я думаю, що треба було. Ну, плюс-мінус, давайте так порахуємо. Я думаю, що якщо ти скіловий гравець або навіть новачок, то плюс-мінус тобі 20 боїв треба без преміум аккаунту зіграти. А тут просто і дарують тобі якісь там преміум аккаунти, сама гра, так, кожен день, якщо ти там заходиш. І якусь там підписку подарували, я також не дуже розумію, але в принципі вона там типу допомагає тобі це все прокачувати швидко. Так. Це для нових гравців. <laughs> Для бувалих гравців, напевне, що не так все ой, наглюка поїде. Ну, забереш його? Забрав, чудово. Практично чудово, бачите, це практичний братіш також притерся. Ну, чому? Я так помічаю, притираються, бо я так розумію, що вони мене ще й пізнають. Це як я великих танків кажу, ну там хтось каже, я от приховую свій ігровий нік, щоб мене там типу не контролювали. Ну а як, якщо ти блогер навпаки, ти ж повинен, якщо тебе побачать в бою, то навпаки буде приємно з тобою пограти. Або навпаки, якщо проти тебе грають, то їм буде приємно тебе вихлопушити, правда? <laughs> Ну тут поки що так, щоб на мене сильно агресували, ну можливо, так і було. Я ж кажу, вже пару боїв програв, але більшість перемог і чудових, і, до речі, таких перемог, що братіші саме от тягнуть бої. Мене, наприклад, вихлопушують, а вони тягнуть бої. Ну, звичайно, якщо ти граєш вже годами в цю гру, то це був чудовий постріл. То це, в принципі, якщо ти годами граєш в цю гру, то, <laughs> звичайно ж, ти будеш на цих рівнях ще й новачків вихлопушувати по-любому. Так, ну я тут топ по деміджу, так? Танканув 320 і навіть підсвітив. І ось він тох. Ну, тох це для мене що? Це для мене дуже багато можна з нього деміджу повибивати. Тобто весь тут з нього повибивати. Вах, а це рикошетнув чи що я?
Ти. Я так думаю, що все ж таки треба буде поліпшені снаряди на сьомому рівні вже ставити, тому що будуть тоді в мене реально проблемні проблеми. А ну, так я натанкую. Танкую. А в нього 160 всього бачимо демедж. У мене 168. Жорстке вихлопушення, просто жорстоке вихлопушення. Весь дух з того вибив. <laughs> І натанкував на ньому нормально. Так. Ще да. Три вори і знову знешкодив. Так. Так. А я один проти... Ага. Почекайте. <laughs> Танкую. <laughs> У нас перевага. Почекайте. У нас перевага. Може, мені не треба з ним битися? Ні, танкую знову. Перевага. Фу, а то я щось перенервувався. Думаю, зараз, блін, програю. <laughs> Розповідав, яке я скіліще, скіліще, один на один вже, знаєте, адреналін піднявся навіть. Бо я так дивився, як тягнули бої один проти двох в WoT Blitz, так? То двох, адреналін. А це сам в таку ситуацію потрапив. Отже, треба захоплювати ці точки. Це...
Time to roll out.
Так, ну все ж таки, як я і казав, 15 боїв я прокачав танк в топовий топ. От все в мене, і башта, і гармати всі. Оце я топову гармату зараз побачу, що вона себе представляє. 8,8 перезарядка. Ну і бачимо, що в мене ХП збільшилось, тому що башта топова. Рухливість непогана, в принципі, так, нормально. Ну, для тяжа нормально, я звик на тяжа грати великі танки, то для мене це рухливість не така проблема. Знову топ, знову демідж для мене. О, а вона не влучна, ця гармата. <laughs> Не влучна. Але 236 деміджу вилітає. Воу. Ну, навіть можна почекатися. З таким деміджем. А я так, до речі, а ну треба буде подивитися. Багато ще хотів, зараз підемо в гараж, я ще вас позапитую. Але я багато чого після боїв починаю забуватися, що я вас хотів спитати. Ну нічого, я потім в наступних відео тут позапитую. Спитати, я так розумію, поліпшені снаряди, вони вибивають менше демеджу, так? Але пробивають чудово. А я, до речі, в цьому бою думав, може поїхати на захоплення зразу. У нас там базу беруть.
Чудовий damage, дійсно. Оце вже дійсно. Ну, в топі ти. В топі ти красунчик. <laughs> Давай, братіш, добивай. Поїхали, вихлопушуємо. До речі, ще що я помітив, на КВ других дуже багато грають. І вони вихлопушують, реально вихлопушують. От просто в хламіще. О! <laughs> КВ другий, так? КВ другий. От тільки сказав, вони вихлопушують хламіще і підставив борт йому. А він просто чекав мене. От просто він чекав. Ну, вихлопушив гравця UA, та. <laughs> Для тебе респект. Так, ну що. Отже, чи сподобався мені цей танк? Сподобався. Непогане бронювання на своєму рівні, якщо в топовому топі, то взагалі можеш чудово танкувати. В принципі, отак лобом навіть їхати, десь трішки отак підвертати. Хоча я думаю, що ця полочка, вона також пробивається. Так? Якщо вони от сюди десь стріляють, то воно... Ну, в принципі, отак лобом їхати, отут може рикошетити. Башта також непогано броньована. Гармата топова, чудова, але до неї треба ще звикнути. <laughs> Так, один бій я на ній зіграв. Мене КВ-2 вихлопушив. І, до речі, в тому бою той КВ-2 всіх і повихлопушив. Так, ну, буває таке, що трішки, коли записуєш, до речі, WoT Blitz, то вилітає запис бою. Ну, можливо, щось там таке саме, може, з сервером щось таке. Отже, мені ще треба, я так думаю, зіграти, ну, десь приблизно так, скільки мені треба було. Давайте так, подивимося. А, ми не можемо подивитися, так, скільки було. Треба було запам'ятовувати, скільки було. Треба було 4 гармати прокачати, башту прокачати, двигун. І це приблизно, напевне, що десь 50к досвіду треба було, <laughs> так, я розумію. Ну і десь мені так само треба зіграти, щоб прокачати вже Т-29. Давайте подивимося до нього. Ну так, отже, з преміум аккаунтом 30 боїв треба зіграти, щоб прокачати повністю M6 і прокачати собі Т-29. Отже, десь приблизно 50-60 без преміум аккаунту. Ну і плюс бусти, так, оце ж, я так розумію, ви розумієте, які краще бусти ставити. І зараз я ще дещо вас попитаю. Ну і тут вже що треба буде прокачувати? Тут зразу у нас топову гармату можна прокачати 18к, так? Потім башту і виходимо ми на Т-32. І, ну, в принципі, так небагато, скільки там треба. 20к треба.
А вже на 300, а тут вже 100к треба буде. <laughs> Ну, багато треба буде пограти. Я знаєте як? Я хочу, щоб в мене всі ці танчики, які я прокачував, щоб вони в мене були в ангарі. Не хочу їх продавати. Чи вийде в мене це так? Не знаю. Так, а тепер що я хотів запитати. Дивіться, я тут, коли заходив в камуфляжі, обрав собі оцей камуфляж. Він такий, типу, так, крутезний, як наче він ще й переливається. Але за щось я там оце його так. За якусь... Де є камуфляжі? От, оце якийсь значок, я його, типу, за щось взяв. Відкрити за оцю якусь штучку. Що це таке? Оце що за штучка <laughs> така? І я за нього взяв. Це я щось потратив, я так розумію, чи що? <laughs> Так, що я ще хотів запитати, ну це вже потім, я думаю, що в наступних боях. Отже, не забувайтеся, надсилайте також свої реплеї. Під кожним відео WoT Blitz є в описі, як надіслати реплей, там також відео є, так, куди надіслати реплей. Дуже крутезні бої вже були показані, але бачимо, зараз якась така перерва пішла. Ну, потім я назбираю класні бої і ваші реплеї також запишу. Отже, ну, в принципі, я поліпшив собі настрій, погравши на цьому танчику. Вам також бажаю чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!